Я Олександр Пономарьов. Моя мама народилася в Курахово, це Донецька область. Тато народився в Хмельницькому. Його дід був донським козаком. Я народився в Хмельницькому. І там, і там співали завжди, коли збиралися, ніч яка місячна, зоряна ясна. Те, що мені вдається співати так само. Я люблю це розуміння, коли збиралися на Донеччині, там Курахово, Велика Новоселовка, і їли смажену картоплю з пахучим маслом. І салат ще з помідорів теж з пахучим маслом. І співали «Ніч яка місячна». І любив, коли збиралися в Хмельницькому. Не пам'ятаю, що їла, але теж співали «Ніч яка місячна». Я не хочу, щоб це роз'єдналося. Це єдина наша рідна Україна. Слава Україні!
Меня зовут Анна Ходоровская. Я вокалистка, победительница «Голоса страны». Я родом из города Одессы. Мои близкие живут в Днепропетровской области. Мои лучшие друзья живут в Тбилиси, в Мурманске. И все они восхищаются нашей страной. Наша сила в единстве, терпимости и любви друг к другу. Давайте будем вместе.
Я Алан Бадоев, украинский режиссер. Родился в Беслане, это Россия. Мой папа осетин, а мама украинка. А все свое детство я провел в Горловке, это Донецкая область. Мою семью я вырастил в Киеве, мои дети. Сегодня для Украины очень сложный момент, но мы должны помнить, мы абсолютно едины и понимаем друг друга на разных языках, сердцем понимаем. Сегодня нам очень важно сохранить наше единство, сохранить позитив и любовь друг к другу. Сегодня не время войны, сегодня время единения.
Мене звати Ані Лорак. Я народилася в маленькому містечку Кіцмань, що на Буковині. Все дитинство я провела в місті Чернівці, де звучали українська, російська, єврейська, румунська. У мене так само є польська кров. І сьогодні, будучи артисткою, я гастролюю на концертах, співаю пісні різною мовою. І немає різниці, приходять на концерти люди з заходу, сходу, з центру України. І все, що я відчуваю, що у всіх б'ється велике українське серце. Україна єдина.